Милі казки на добраніч. Клопітний день у білки. Настала осінь, і білочка, вибравши гожу днину, вирішила назбирати побільше жолудів. Вона вирушила в дорогу, покотивши свого старенького червоного возика. Не встигла вона далеко відійти від дому, як із-за кущів вистрибнув зайчик. «Доброго ранку, білочко», – привітався зайчик. «Не хочеш погратися зі мною у квача серед листя?» «Сьогодні не можу, я дуже зайнята», – відповіла білочка і поквапилася далі. Незабаром білочка зустріла свою подружку мишку. «Не хочеш зайти в гості й погратися у моєму гніздечку?» – пропищала мишка. «Не зараз, у мене зовсім немає часу», – похапцем відповіла білочка. Білочка вже назбирала чимало жолудів у свій візок, коли це з нори визирнув борсук. «Здорова була, білочко», – озвався борсук, – «як життя?» «Нема часу на розмови, треба жолуді збирати», – відказала білочка й помчала геть. Візок білочки був майже повний, коли вона зустріла сову й лисичку. «Привіт, білочко», – ухнула сова. «Чудовий день», – прогавкотіла лисичка. «Ходімо пограємось». «Сьогодні мені ніколи, я поспішаю», – захекано відповіла білочка, смикаючи свого возика. Нарешті більчин возик був повний-повний і дуже-дуже важкий. Вона витягла його на вершину крутого пагорба і раптом почула гучне хрясь. Це відламалась ручка. Поламаний возик покотився з пагорба, вдарився об камінь і грюк! Жолуді розлетілися на всі боки. І тут щось зашелестіло в листі позаду білочки. «Я почула якийсь шум», – ухнула сова. «З тобою все гаразд?» – запитала лисичка. «Мої жолуді розлетілися повсюду», – поскаржилася білочка. «Тепер я їх ніколи не знайду». «Ми тобі допоможемо», – пропищала мишка. «Усі разом ми їх умить познаходимо». Саме так вони й зробили. Мишка знайшла один жолудь під великим листком. Лисичка знайшла двійко біля грибочків. Сова знайшла аж три серед соснових шишок. Борсук знайшов чотири жолуді за колодою, порослою мохом. А зайчик знайшов аж п'ять у густій травичці.
Звірята поскладали всі жолуді у візок, а потім вони допомогли білочці довести возика додому. Вибачте, що не зупинилася і не погралася з вами, сказала білочка. Ви всі були такі добрі. Так для того ж і друзі існують, усміхнувся борсук. А ще друзі існують, щоб грати з ними у квача, засміялась білочка, стрибнувши в купу листя. Ану, хто мене спіймає? І всі вони разом почали гратися та бавитися.